Так, нарешті з'явився час зробити чесний про обзор на насос акватику в коровнику. Ой. Насос ось отакий із фрезою. Воно ще залишилися залишки на ньому. От. Отакий от насос із фрезою. От. В інтернеті, ну, не бачу я таких обзорів. Ось отака о яма. Все тут жижа. От. Оце таке все плаває. Оце у нас. І хотілося б зробити відеообзор, як я вирішив цю проблему. Довго я шукав, довго я вагався, який краще брати. Ну, нарешті знайшов. Ох. Зараз все всім покажу. Одною рукою неудобно знімати. І цей. Так. Дивіться, як все швидко тікає. Я не заморачуюсь з тим, що ось, ось бочка набирається швидко все. Я не переживаю, що там солома, жижа і все проче. Он все теє, все викачує, все прожовує, без всяких питань. двісті п'ятдесят літрів хвилина. Я його на дно кинув, все, він пішов. От. Не забивається, ніяких питань до нього нема. Собі потихеньку качає, викачує все.